У Криворізькій гімназії номер вісімдесят вісім зібралися педагоги, учні та рідні, аби вшанувати пам'ять свого випускника Віктора Чуваєва. На фасаді навчального закладу урочисто відкрили меморіальну дошку на його честь. Віктор народився і виріс у Кривому Розі. Після школи здобув спеціальність електрогазозварника, працював на промислових підприємствах міста. З початком повномасштабного вторгнення став до лав захисників України, воював у складі територіальної оборони, а згодом на Донеччині.
Віктор ріс звичайним школярем. Е, значить, е, був товариським, працьовитим, вмів постояти за себе і за <clears throat> своїх друзів. Після школи він закінчив профтехучилище, отримав фах електрозварювальника. Потім е, служив <clears throat> в Збройних силах України, мав, е, працював на різних підприємствах нашого міста за фахом.
Після початку повномасштабного вторгнення вже двадцять сьомого лютого його призвали на військову службу. Близько двох років Віктор охороняв стратегічні об'єкти у складі територіальної оборони. Після навчання у травні дві тисячі двадцять четвертого року молодший сержант Віктор Чуваєв разом із побратимами із військової частини А нуль п'ять тридцять шість перемістився на Донеччину, де мужньо захищав українську землю під Бахмутом. Від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року воїн вже не виходив на зв'язок із рідними. Відтоді рівно рік його вважали зниклим безвісті. Після року очікування родина отримала підтвердження. Віктор загинув у липні дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Бахмуту. Його ім'я назавжди вписане у список героїв, які віддали життя за Україну. Після хвилини мовчання криворіжці поклали квіти до меморіальної дошки. На стінах навчального закладу, де починався шлях героя, тепер назавжди житиме його пам'ять. Віктор Чуваєв – приклад мужності, відваги та справжньої любові до батьківщини. Його ім'я нагадуватиме молодшим поколінням про тих, хто боронить мирне небо над Україною. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.